Далі про людину, до якої війна прийшла двічі – в дитинстві і у старості. Під час Другої світової родина Василя Назаренка переховувала євреїв, рятуючи від загибелі. Сьогодні, майже через 8 десятиліть, 93-річний українець знову чує вибухи і знову бачить, як гинуть невинні. Герой нашого наступного матеріалу – один із тих, хто у найтемніші часи обрав світло. Він – праведник народів світу.
Геноцид страшный.
Це геноцид страшний.
Нельзя так поступать
Не можна так чинити Росії з Україною і з будь-якою іншою державою.
Украиной и с любым другим государством.
Це страшно.
Василю Назаренкові невдовзі виповниться 94. Йому довелося зустріти війну двічі – у дитинстві та на схилі років. Другу світову, від якої здригнувся світ, і жорстоку загарбницьку війну Росії проти України. Пам'ятає вибухи бомб тоді і чує їх тепер. Пригадує, на початку німецько-радянської війни його рідне село Війтівці опинилося в тилу. Батьки-землероби Мойсей і Лукерія Назаренки з трьома дітьми – Василем, Надією та Єфросинією – жили бідно.
Радио не было, телевидения не было.
Радіо не було, телебачення не було, нічого не було. Прийшов із військкомату товариш, приніс лист. Війна. У кожне село приніс повістки, що збори там-то і там-то. У Дубині, ось у цю Дубину і почали ходити. Чимало народу туди йшло. Значить, дружини чоловіків проводжали, діти батьків проводжали. Я і свого батька проводжав туди, а звідти вже все, не поверталися.
Людей збирали у колону і направляли у бік фронту, а в небі німецький літак-розвідник «Рама».
И истребители.
І винищувачі по цих колонах стріляють. Ну, в одній із них і мій батько був. Люди з цієї колони по кущах. Куди йти? Додому. Приходять до хати, а територія вже окупована.
У другій половині серпня 1941 року село вже було під гітлерівцями. У громаді заговорили про знищення нацистами євреїв.
У серпні у другій половині дня на заході сонця я цю картину пам'ятаю. Відчиняється хвіртка, заходить жінка. Переночувати. Саме батько вдома був, він додому вже повернувся. Нас було п'ятеро людей, троє дітей, п'ять ложок, а шостої ложки то нема, треба десь шукати.
Назаренки заметушилися у пошуку шостої ложки для гості і розділили скромну вечерю із Етей Єдушвілер.
Я не знаю, їла вона там чи ні, спала чи не спала, певно, вивчала родину. Вранці підходить до батька і каже: «Мойсею Васильовичу, врятуйте життя».
На сімейній раді вирішили рятувати одностайно. Відтоді діти називали Етей тітонькою Анютою.
Встает тетя Нотя и ой-ой-ой.
Встає тьотя Анюта і ой-ой-ой, щодня стогне. Що таке, питають у неї? Каже, у мене донька є, разом із нею йшли. Доньку забрали в концтабір.
Бетю, 16-річну дочку Етей, забрали до Немирівського гетто. Старша сестра Василя Єфросинія, що знала німецьку і добре орієнтувалася в місті, наважилася на відчайдушне. У 20 років, заручившись підтримкою двоюрідної сестри, вирушила пішки до Немирова. Понад 20 кілометрів крізь невідомість. Там, серед євреїв, на виснажливих дорожніх роботах за описом впізнала Бетю і повела додому. З того часу сім'я Назаренків переховувала єврейок 2,5 роки.
Ніяких підвалів не було. Жили там, де ми. І від свого, і від чужого під ліжко ховалися.
Наш герой пригадує, що вечора засинали з думкою, що ранок може не настати, адже німецька пропаганда карбувала страх. Хто рятує євреїв, буде розстріляний. Коли ж почались облави, малий Василько, ще хлопчина, провів Етю з Бетею полем, непомітними стежками і сховав у копиці сіна. Там жінки пробули цілий тиждень.
А я им каждый вечер.
А я їм щовечора, щойно стемніє, водичку приносив. Сало вони не їли, картоплю там, яйця, хліб носив.
Лінія фронту на Вінниччині змінювалася кілька разів до 22 квітня 44-го року. Уперше село звільнили в січні 1944-го.
Люди собирались майданчиками.
Люди збиралися на майданчиках, усі в селі одне одного знають, хто, що і як. А оці дво, Бетя і мама, а це що за люди? І всі кажуть, це ті люди, що їх Мойсей врятував.
Тоді Етей і Бетя й пішли від Назаренків. Спершу осіли у Вінниці, згодом доля привела їх до Німеччини. Та нитка вдячності не обірвалась. Усе життя вони берегли зв'язок із тими, хто їх урятував. А родина Назаренків ще довго жила в тіні страху. Зараз Василь Мойсейович знову зазирає у вічі війні, але вже не дитячими очима, а серцем, що болить за життя, яке вберегти не може.
Я воспринимаю очень больно.
Я сприймаю дуже болісно. Люди гинуть, це вдови, це діти і так далі. Це страшно.
У 95-му році сім'ю Назаренків удостоїли званням праведників народів світу.
Это кто спас хотя бы тот спас целый.
Хто врятував хоча б одне життя, той врятував цілий світ.
Это
Ярина Марків, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
надежда.